Почавши грати у Honkai Star Rail, ви несумнівно зустрінетесь з елементами стихій персонажів і ворогів, а ще можете дізнатися, що деякі вороги мають слабкість до конкретних елементів. Елемент персонажа, він же елемент пробиття або тип шкоди, є дуже важливим аспектом гри. На даний момент у грі існує сім елементів: це фізичний, крижаний, повітряний, вогняний, електричний, квантовий і уявний. Якщо привести аналогію до Геншину, це ті самі елементи стихії, деякі з них навіть співпадають, але розберемося детальніше про кожен елемент. Фізичний елемент завдає фізичної шкоди та при пробиванні міцності накладає bleed ефект. Це дебаф, який наносить фізичну шкоду з часом, так званий dot damage. Крижаний елемент завдає крижаної шкоди і заморожує ціль. Заморожена ціль стає нерухомою і отримує додаткову крижану шкоду. Повітряний елемент завдає повітряної шкоди і накладає шир ефект. Це дебаф, який наносить повітряну шкоду з часом. Вогняний елемент завдає вогняної шкоди і накладає ефект горіння. Це дебаф, який наносить вогняну шкоду з часом. Електричний елемент завдає електричної шкоди і накладає шок-ефект. Це дебаф, який наносить електричну шкоду з часом. Квантовий елемент наносить квантову шкоду та накладає ефект заплутаності. Це дебаф, який відкладає хід цілі та завдає додаткової квантової шкоди. Уявний елемент завдає уявної шкоди та ув'язнює ціль. Ув'язнені цілі сповільнюються, а їх хід відкладається. Усі зазначені ефекти накладаються після пробиття міцності ворогів. Honkai Star Rail – це покроково ер пе ге, тому елементи персонажів є невід'ємною частиною геймплею, і правильний підбір елементів команди допоможе легше пройти бій з ворогами або босами. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався даний міні-гайд і ви підтримаєте мене лайком і підпискою, і напишете будь-який коментар. З вами був Rankorr, гарного вам дня та до наступної зустрічі!